Привіт, малята! Я Тигриня. Сьогодні я до вас прийшов в гості, тому що я дуже голодний. Нагодуйте мене. А для того, щоб мене нагодувати, потрібно назвати слова. Перед вами будуть з'являтися ось такі шматочки м'яса, в яких всередині знаходяться картинки. І вам потрібно буде сказати, чим ми будемо годувати тигриня. Наприклад, не забувайте, що відповідь ми даємо повним реченням. Наприклад, я нагодую тигриня радіом. А тепер спробуйте самостійно.